Всім привіт! Радіатор кондиціонера для Lacetti Chevrolet. В даний момент це радіатор е, N R F, от фірма. І маємо модельку його. Ось так виглядає коробка, досить якісно упаковано. Додаткової упаковки не потрібно. Розмір упаковки вісімдесят сім п'ятдесят на п'ятнадцять. Ось так виглядає він всередині, з такими дистанційними подушками. Бо нічого мудреного, але досить ефективно. В принципі, з тої сторони, якщо десь будуть сильно кидати, ну, є ймовірність трохи їх промнути, а так то в загальному все добре. Значить, так виглядає в розпакованому вигляді. Ну, сама фірма N R F традиційно малює їх в чорний колір, їхній такий корпоративний стиль. Сам радіатор, його стан дуже важливий на взагалі ефективність самого системи кондиціонування і живучість самого компресора. Якщо він буде сильно побитий або буде сильно грязний, що буде недостатньо охолодження, ваш компресор рано чи пізно просто заклинить. І тоді ціна ремонту буде зовсім інша, ніж просто замінити радіатор і дозаправити систему. Значить, досить якісно він зроблений. Одна з кращих фірм N R F, Valeo, Denso можна ще розглядати, ну, на крайняк, типа Nissens. Бачимо, внутрішня сторона, досить воно тут зроблено якісно, нічого не погнуто. В цій моделі є сам радіатор окремо, і цей фільтр-осушувач йде окремо, бо буває, що в самому радіаторі вбудовано. Всі е, входи-виходи заглушені, щоб туди волога не попадала. Це також важливо, бо там є спеціальна речовина, яка цю вологу якраз виловлює. Ну і так само тут цей вихід заглушений, є в комплекті резинки, які можна сюди ставити. Ну, по можливості, якщо старі не пускали, значить я би рекомендував лишати старі. Ну і відповідно є тут маркування нанесено. Саме малювання, не сказав би, що так зроблено в ідеалі. Самі торці тут не помальовані. І є якісь додаткові такі напилення, які просто замальовані зверху. Ну, тим не менше. У цієї фірми є декілька заводів, і на такі більш бюджетні машини воно, звичайно, буде в Китаї виготовлятися. Сама компанія має в районі восьми заводів в різних країнах світу. Ну, бачимо тут. Для кращого охолодження ці між сотами, ці ребришки, вони робляться такі, можливо, буде видно, з прорізями додатковими. Вони роблять додаткові там завихріння такі потоків повітря, але за цього вони дуже тоненькі і е, при навіть не таких несильних механічних дій вони просто заминаються. Тому дуже рекомендую на кожну машину ставити сітку в бампер. В ідеалі її ставити пластикову, бо алюміній, воно так само, як і цей алюмінієвий помальований радіатор, при попаданні камішок вони будуть просто цю фарбу сколювати, і воно буде не дуже гарно виглядати. А от пластикова буде гарно постійно. Так ви захистите свій радіатор, ну, брати січення такого середнього, щоб не і поступало досить повітря, щоб він зміг охолоджуватись. Тоді ваш радіатор послужить набагато довше. І це буде набагато ефективніше, ніж голий радіатор, але побитий через місяць часу. Бо на наших дорогах летить все. Так що це буде не зайве. Так що є якісь тут напливи, але кажу, це буде один з найбільш якісних варіантів, які доступні до покупки на такому вторичному ринку. Оскільки мені відомо, ці соти там виставляють і так далі вручну на заводах ен ер еф, що воно, в принципі, більш-менш в загальному все якісно зроблено. Просвічення є. Так що саме цю фірму я рекомендую. Дешеві е, радіатори, вони просто будуть набагато легші і роблять часто з переробного, переробленого матеріалу, які дуже будуть е, окислюватися, і термін служби такого матеріалу буде невеликий. Відповідно, вони і по вазі будуть набагато легші, і самі стіночки, ну, економія всьому, самі стінки тут тонші, більш ймовірніше пробиття його, гірше охолодження, ну, звідки стіна там має братися. Звичайно, трохи ми переплачуємо за сам бренд, але це платиться також і за кращу якість. Значить, так зі всіх сторін він виглядає. Звідти показував, цей осушувач. Все якісно закріплено. Ну, від того залежить, як ви за добре його поставите, чи правильно будете доглядати, від того залежить його служба. Для замовлення цього радіатора чи інших, і для інших моделей звертайтеся, контакти будуть в описі. Ну і вага цього біля двох кілограмів з осушувачем. Ну, звичайно, вага не дуже точна, але приблизно.